Ну, се мій племянник робочий дуже, никайте, як мій племянник робить. Видите, якый робочий?
Видиме, видиме.
Дав бы му Бог здоровлячко. Се май робочий з Гречаны, беріть його робити, бо се дуже робочий. Видите, малый, малый, або якый робочий. Миколко, не ходи до чужых циган, бо видиш, вом тя з хыжі мечуть, вом. Ті не люблять, обы-сь до них ходили, ті не люблять, обы-сь до них ходили. Аж люблять вас за подаркы, коли їм даєме. А што бы у них не было, та не покличуть тя. Они колись, давай, давай, роби, Миколко.
Та чекай.
Колись у Ванута грав, грав по-циганськы, та ты видів, як із тя ся циганы сміють, е? Сміють із тя ся, видиш? Ты думаєш, усе добре, ге? Та обы было добре, та сміяли бы сте ся. Ану кажи тітки. Я тя научу, та зась тя ся нико не буде сміяти, я тя научу. Із мене ся тоже сміяли, та не знала-м грати. Так із ня ся сміяли, як у тебе. А як ня дівкы научили, та видиш, зась ся так не сміють уд ня. <clears throat> Реп добре граш, реп добре граш, дуже файно граш, Миколко. Но мало ногами недобре робиш. Дитино, не сердися, тітка видить, та я не вижу. Я тя научу, добре? Усі ти будуть завідувати, цілый табор ти буде завідувати. Такі мають циганкы бути сердиті, обы пукли. Най ся сердять. Туды тебе будуть кликати на свадьбу. Тепер. Миколко, слухай ся матір, ты розумный хлопчик. І што матери поможи відро воды принести. Дитино, дав бы ти Бог здоровлячко. Ты такый робочий, улеже ти тітко серцечко. Видите, якый у мене племянник, видите? Робочий. І діти ме роблять як люди. Діти ме роблять як люди. Всьо, махай, Миколо, пока.